Добрий день, шановні підписчики, гості каналу. Сьогодні пропоную невелике відео робота на токарному станку. Ніяк я ним не натішусь. Нещодавно отримав листа від одного чоловіка з проханням виготовити для нього декілька валиків з накаткою. Микола, так звати цього чоловіка, надав дуже цікаві розміри. Прийшлось гарненько потрусити свої кишені. Ну, чого-чого, а от дріб'язку у нас вистачає. Далі, значить, довжина всіх накаток 30 мм. Всередині них отвір діаметром 3 мм. І один валик буде подовжений довжиною 50 мм, точно за 10 копійок. До нього подовжене сверло, відповідно діаметром 3 мм. Далі накатка, малюнок сітка, глибина зуба 0,5 мм. Матеріал сталь, марка не принципова, так як валики будуть використовуватись для полімерних матеріалів. Я прошу пана Миколу не ображатись. Я надію, що він нормальний, адекватний чоловік і розуміє гумор. Знаю, що майстри металообробного діла не дуже полюбляють і бурно реагують, коли їм надають такі дані, такі розміри. Але я на правах початківця не цураюсь цього, тому що навіть з таких даних можна, як то кажуть, виводити потрібну інформацію. Ну, наприклад, що точний розмір в даному випадку не має ніякого значення. І по-друге, я ніколи не міряв гроші, тому <laughs> вирішив скористатись нагодою. Отже, 10 копійок у нас мають діаметр 16,25. Ну, округляємо до 16. Далі 25 копійок мають діаметр 20,75. Округлимо до 21. І найцінніша монета на сьогодні 22,95. Округляємо до 23 мм.
Ну добре, поїхали далі трошки про процес. Так, ну що, зарядив я заготовочку. Зараз буду робити найдовший і найтонший валик. Поки що я з одного дубля не знімаю, не виходить, бо не вистачить в мене ніяких батарейок і карти пам'яті. Бо я лише відрізний різець я заточував півдня, мабуть. Але болгарка висить. Ще поробив я такі от підкладки під різці різні. Ну, поки що небагато, там буквально штук 8-6. Вот, ну, поїхали. Спочатку крутанем 18,5, потрібно 16, рівно 2,5 мм. Даємо раз, даємо два.
16,4. Так, ми перемкнемо на другу. Друга швидкість. Чистовий пів міліметра. Так, ну що, сверлимо. Спочатку коротеньке взяв, потім довшим переставив. Трошки змажу.
Важке сверло. Нерівно. Та воно й не дивно, на таку довжину, такий діаметр невеликий. Так, є. Так, далі накатка.
Ну все, так потихеньку катаю. Так, ну така от накаточка вийшла. Нібито все добре. Ну і відрізаємо. <clears throat> Обороти поменше. Дуже я переживаю за ці відрізні різці. Скільки я їх переламав на ТВ-16, так і не вдалося мені наладити цей процес, хоча відрізні були, я відрізав ними, але там вони дуже-дуже затонкі були, десь міліметра два це максимум. І вони довгі не получаються. Це максимум, що можна було відрізати, це отаку штучку. Тут же можна різець взяти товще. Ну тут в мене от 3 мм. Є ще такий от, але цим ще не пробував. Потрібно зняти з нього 4 мм на фрезерному. Пізніше займусь. Коротше таке, щоб от зробити от таку простеньку роботу, мені потрібно скільки всього доробити, переробити, встигнути ще чомусь навчитися, щось підсчитати. Коротше, навіть такий простий процес займає багато часу, займає ресурсів деяких. Буває таке, що інколи потрібно бросати роботу і бігти десь на ринок чи в магазин, або чекати, коли я туди попаду. Не спіймав.
О, є. Зараз ми його ще раз заміряємо. Так, зараз я його легенько зажму, для того, щоб торцанути. Запас я оставив там 1 мм. Торцану і зніму фаску. Так, тут можна побільше. Ну все, народ, такі от дитячі забавки в мене. Получились такі штуки. Ну, робота досить простенька така. Але людині буде приємно і мені є чим зайнятися. Далі прошу не перемикати, пропоную невелику екскурсію. Зараз я знаходжусь в місті Києві, неподалік станції метро Петрівка. Тут на місці одного чергового новозбудованого супермаркету зробили таку парковку дуже цікаву. Значить, на місці одного з цехів лишили різні станки у вигляді декору. Така невелика експозиція. Зараз я трошки проїду, спробую вам показати. Ну, ось перший. О, вже тут токар невеликий. Не знаю, на жаль, я не орієнтуюсь в їх назвах. Схожий на якогось діпа 300-го. Але у вас є можливість скористатися коментарями, напишете, якщо знаєте. Це один, інший також подібний. В принципі, те саме. Станки є розграбленими, некомплектними. Тобто одні станини так для краси. Я так думаю, що їх звідси навіть ніхто не знімав. Так їх і лишили тут. Тому що це приміщення, воно не розбиралося. Має такий великий косметичний ремонт.
Біля кожного станочка такого стоїть такий от краник для подавання станка. Це щось схоже на що ж він схожий? Навіть не зрозуміло. На пантограф якийсь схожий. Краники стоять. Майже біля кожного станка розфарбовані веселі кольори. Для мене не зрозуміло. Ну якось так, народ. Не знаю, не берусь судити, як до цього відноситись. Можливо, було б краще просто здати їх на металобрухт, а можливо, вони знайшли своє примінення. Можливо, когось це радує, когось ображає. Слідом за минаючою епохою. Ну так воно є. За збігом обставин тут буквально через 300 метрів знаходиться блошиний ринок. Зараз проїду ще туди. Отак він розпочинається. Надзвичайно здоровий ринок. Багато тисяч народу приходить тут торгувати, ще більше народу приходить щось купити. Зараз я об'їду його з іншого краю. От, заїхав з іншого боку. Я завжди тут паркуюсь. Ну, йдемо всередину. Ринок величезний, і якщо біля кожного розкладки постояти хоча б 5 хвилин, то навряд чи вистачить цілого дня. Сьогодні гарна погода, зібралось багато людей. Надзвичайно різний контингент, починаючи від різних там безхатченків і закінчуючи академіками, різними вченими ступенями. Продають все. Мені інколи здається, що тут можна купити навіть рідну матір.
Але я сюди приходжу в основному за інструментом, оснасткою. Іноді приїжджаю навіть без грошей, просто гуляю. Або проїжджаю повз, заскакую на пів години, на годину, як виходить. Я коли тут знаходжусь, то в мене весь час до мене приходять думки, що невже і я колись так буду стояти і торгувати своєю мрією. Але я не засуджую цих людей, бо кожного з них сюди привело, думаю, що нелегке життя.
Пробовал ее.
Ну все, закінчується наш похід по ринку. Закінчується він трьома сверлами. Конус Морзе 2, 19, 14,5, 9, я вже забув. 19,5, 19 і 14,5. І беушний круг на наждак купив. Сверла по 40 гривень, сталер 18, зате нові. Ну і круг віддав також 40 гривень. Якогось червоного кольору взяв на пробу.
И главное, что это,
Ну все, дякую всім за увагу. Заходьте в гості, до побачення.